Друзі, всім привіт! Борода з вами на зв'язку. Завезли сьогодні нам знову ось цю пропозицію саме на контейнери «Сюрприз». І можу сказати таке, мені здається, що оця пропозиція, вона в принципі відносно вигідна. Тобто її сенс крутити точно є. Ну, звісно, тільки ті пропозиції, які йдуть з дисконтом. Покрутимо сьогодні з вами, не знаю, скільки контейнерів, будемо дивитися по відчуттях, так, щоб не йти в великий мінус. Однозначно заберемо ці пропозиції, які по мінус 50%. Впала нам ваза і об'єкт 260. Думаю, що на цьому не варто зупинятися і треба продовжити. Хочу взяти ще, давайте візьмемо ще 5 зі скидкою 40% за 7,5 тисяч. Паде нам 9001. Ланцен. В цьому всьому розіграші тільки один поганий контейнер, ну, відносно поганий мається на увазі, це ваза 114, бо за неї чомусь компенсація все ще в сріблі, і це якось, ну, дуже сильно дивує мене. Так, залутали. І давайте візьму одразу за 25 тисяч ще 20 контейнерів, тому що думаю, що це буде вигідно. От крутити далі чи не крутити, це вже подивимося по ходу цього ролика. Починали ми, коли в нас було 93 тисячі на аккаунті, і я надіюся, що хоча б вкладені кошти вдасться повернути. Ну, звичайно, в ідеалі це апнути сотку. Падає нам на супер коня. Тут всі контейнери йдуть доволі збалансовані, тобто танки 10 рівня, вони, зрозуміло, 7,5 тисяч, паде шкода, але там міститься менша кількість золота. В танках 8 рівня, там, наприклад, 7, може міститися більша кількість золота. І просто там 10 тисяч, там 5 доволі часто дропається. Беремо ще одну тисячу гарантом і ще одну тисячу гарантовану також повернемо. ВК 9001 паде вже не перший раз, це приємно. До речі, думаю, що якісь танчики вдасться зібрати і по сертифікатах. Ми їх враховувати в загальну цю всю пропозицію не будемо, тому що не у всіх там є можливість назбирати 25 чи 30 талісманчиків, але для мене це буде приємний бонус. Ланцен паде дуже часто. От Ланцен зараз будемо, певно, відкривати самим першим і дивитися. Також паде Раупанзер. Ну, Раупанзер завжди часто падав, і саме Раупанзер падав з контейнерів. Так, ще один Ланцен. Давай щось різноманітніше, будь ласка. От, наприклад, 274А. Що ще ти маєш? Шкодовка. Добре. 1000 ще гарантом забрала і маємо ще два контейнери. Давайте їх також відкриємо, що нам звідси може випасти. Може випасти хімерка і може випасти Ще одна шкода. І того у нас ну, так, доволі багацько повторок. Залишилося 61 тисяча. Ми забрали пропозиції по 50%. І також забрали ще одну пропозицію. Тут таких ось три сповіщення, ну, менше з ними. Так, два талісмана на золото, файно. От, і таку кількість контейнерів зараз можемо спостерігати у сховищі. Найбільше у нас Ланценце, напевно, що так, саме він. 10 тисяч золота міститься тут, а також 3750 компенсацій за танчик. І приступимо до них. 4 нагороди, 1500 і сертифікат на 28 вільного. Приємно. Не вдасться зібрати, до речі, нам танчик по талісманам, тому будемо надіятися, що він просто нам дропнеться з контейнера. Залишається останній. І що, перший був найкращий, так? Так, ці останні два контейнери — це таке типове, збери їх усіх. Забираємо. Якусь кількість золота повернули. Це тільки самий початок, тому підводити навіть якісь проміжуточні підсумки немає сенсу. Маємо 3 контейнера на Раупанзера і також 3 контейнера на Шкоду. Давайте приступимо тоді до Шкоди. Приємно, до речі, тут, бачите, за Шкоду компенсація в золоті. Хоча це преміумний танк. А за вазу, яка колекційка 9 рівня, чомусь в сріблі. Несправедливо. Так, ще на 1500 дропається, і того вже 3 ми відбили. Ну, ми в кінцевому результаті будемо дивитися, відкуп чи не відкуп. Так, і 500. Але сумно, що немає танчиків. Я думаю, багато хто буде цю пропозицію крутити саме за наявності там танчиків. Ну, зрозуміло, всі будуть хотіти дев'ятки, десятки, але, тим не менше, танки би могло давати. Так, Раупанзер ми вже недавно збирали по талісманам, тому до нього ще далеко. І ми відкрили уже 10 контейнерів, хоч один танк. Давай, танчик. 3000 золота. Гарно. Сумарно ми відбили з 10 контейнерів 6000 золота. І, ну, непоганий показник. Якщо б ще були танки, то було б прям все дуже файно. Зараз виходить таке середньостатистичне відкриття. Надіюся, якщо такими темпами будемо продовжувати, хоча б не залишимося у великому мінусі. Так розумію, що назбирали трошечки сертифікатів, ну та таке, їх потім об'єднаємо. Так, переходимо до контейнерів. А давайте так, підемо в контейнери, які залишились по одному. Це у нас GSOR. Тут може бути 10 тисяч золота, їх би й хотів побачити. Ну, або 100.
Не тисяч. Давайте відкриємо вазу і за неї компенсація 2 мільйона. Давайте я швиденько подивлюся. Ну, я наскільки пригадую, у мене там ще до вази далеко-далеко. Тому сенсу продавати її немає, бо якось я вже це перевіряв. Та, 18 у мене наразі талісманів. Тому відкриваємо, надіємося, що нам впаде золото, а не танк, як би це сумно не звучало. Нам не впаде нічого. Це було очікувано. Так, і відкриваємо на Су-130. Тут може бути максимум 1000 золота, тому хотілося б побачити танчик. Але ми бачимо максимальну нагороду, а саме 1000 золота. Так, і залишилося у нас 7 по 2, тобто 14 контейнерів. По золоту зараз 68 тисяч. Ну, виглядає ніби сумно. Ну, давайте перейдемо, подивимося, все ж таки дроп тут може бути різний. Першим піде у нас Хімера. І тут 500 золота. А от справді, а де танки? То от скільки ми наразі відкрили контейнерів, танків ми ще не бачили. Давайте подивимося, можливо, в Бізонті щось є. Ну, це буде доволі сумно, якщо ми танка не побачимо. От, Бізонті нам падає, і це навіть не з талісмана гарантовано. Тобто ще 3750 залутали. Танки все ж таки тут є. Це приємно. Так, ще 3 якихось контейнера і гарантом Бізонті впаде мені ще один раз. Так, тут може міститися до 30 днів према і компенсація в 1,5 мільйона. Ну, тобто цей танчик вибивати десь і не дуже цікаво. 2 тижні преміум аккаунтом. Це доволі непогано. І один день. Ясно. Отаке. От по дню щось і не збираємо. Об'єкт 260 залишився. Емілька, Суперкінь і ВК-90. Давайте покінчимо з вісімкою. Еміль паде доволі часто, тому не проти був би його побачити. До речі, минулого, получається, вже контейнера я його забирав гарантом. Тому можеш прийти ще раз. Можеш, та не хочеш. Так, переходимо до десяток, які в нас залишилися. 6 контейнерів. І дуже би пасувало побачити з цих 6 контейнерів ще хоча б один танчик. Вже з 4. 3 сертифікати на 28 тисяч вільного досвіду, 25 бустерів вільного досвіду. Тобто цей контейнер нас прям вільним порадував. Давайте відкриємо 90-ка. Ну, хотілося б.
Дякую. От лиш сказав, хотілося б, і він падає. Мені це подобається. Ну, два рази підряд так не буває. Якщо він випаде два рази підряд, ну все, добре. Бо я думав, що то би вже було занадто нагло. Так, і ще суперкінь залишився тут по 1000 золота. Ну, також би хотілося побачити танчик, але напевно, що це вже буде якісь занадто лакі відкриття. І я так відчуваю, що ми по золоту так пішли в мінус. Ну, хоча підняли танчик ВК 9001, і, в принципі, цей танк дуже комфортний, зручний, на ньому відіграв багато боїв, непоганий в мене там навіть на ньому відсоток. От, якщо б він вам дропнувся і ви пішли в такий умовно мінус, як я, то, думаю, ви б всі були задоволені. Так, давайте об'єднаю трішечки ці сертифікати і подивимося, чи є сенс крутити щось далі, чи сенсу як такого немає. По пропозиціях тут є 50 контейнерів за 75 тисяч золота. При всій любові до відкриттів, напевно, що це занадто кучерява сума, щоб просто 75 тисяч я не представляю віддати. Я зараз віддам, танки не будуть падати, золото не буде падати, навіть тих 3 тисячі і півтори не впаде. І що тоді робити? Ні, це давайте тако, якщо під цим відео ви напишете, я не знаю, якихось там 50 коментарів, давай, крути, відкрий 50 цих сюрпризів, і поставите хоча б там, я не знаю, 100 лайків, бо це якась нереальна кількість, я відкрию оцих 50 контейнерів. А так, напевно, що це нерозумна ідея. Хоча, знову ж таки, 40%. Перезавантажив гру, друзі, вернулась до нас ця пропозиція. Давайте ще 17 500 потратимо та відкриємо ще декілька контейнерів. Падає нам знов суперкінь. Ми вже сьогодні бачили його. Бізонті нам вже сьогодні навіть танчик приніс. Мійох, який часто падає з цих контейнерів. ТЛ-7, до речі, також, до речі, треба подивитися, там пофіксили, колись за нього була компенсація в сріблі, і це було доволі сумно. Чи не в золоті, але 1750 золота давали за нього. Ще один мійох. Зараз буде гарантована 1000 назад кешбеком. Ось вона. І залишається ще 4 контейнера. Маємо Бізонті. Тут, напевно, що, до речі, можна і скіпати, воно ні на що не впливає. Астон Рекс, який не падав до цього, зараз впав вже два рази. Ще один суперкінь і Бурасик. Цікаво. Так, навіть 75 тисяч золота немає. О, це дуже сумно. Ну нічого, ми зараз вернемо якусь кількість золота, я надіюсь, велику. І у нас все буде в порядку. Відкриємо спочатку контейнери, яких по одному давайте. Напишіть нижче в коментарях, чи ви купляли дану пропозицію, чи ви хоча б взяли, я надіюся, оцих два контейнери за 2,5 тисячі, що вам звідти дропнулось, чи був там танк, чи було золото, чи ви в плюсі і взагалі, чи ви задоволені були своїм відкриттям. Так, Бурасік може містити 10 тисяч золота, може містити танк, а може містити X3 досвіду. Так, ну поки що. Та отаке враження складається, ніби ця покупка за 17 500 була зайва. Ну, за 16 500, тому що 1000 нам повернули ще під час відкриття. Є 4 нагороди, і одна з них це просто 200 золота. Ну, це доволі сумно. І тут взагалі нічого. І наступним контейнером ми цей танчик заберемо. Добре. Рухаємося далі. Хочеться побачити танк і золото. Я ж віддав своє золото не просто так. Правильно. А для того, щоб побачити 1000. Залишається 4 контейнери. Давайте суперконя залишимо на кінець і подивимося, чи принесе нам мійох трішечки якогось профіту. 4 нагороди, і одна з них це камуфляж Сталкер, який у мене є вже в кількості, чи бачи нема. Ти диви, а в мене його і нема, виходить. Добре, а обміняти тебе на що можна? Ясно. Тоді дякуємо. Так, і дуже велика надія в мене на ці два контейнери суперконя. 750 і знову ж таки трішечки не хвататиме до гарантованого танка. Але ми заберемо танк просто так. Сюди, сюди чи назис. Це великий плюс. І скоро, до речі, нам цей танчик впаде уже по талісманам. Ітого, зараз 79 тисяч, при тому, що коли я купляв, було 86, якщо я не помиляюся. Я ніде не записував, ви Можете мотнути трошки назад, я хіба на повторі передивлюся. І того, ми пішли в мінус. За ціле відкриття однозначно. Враження таке склалось, що за останніх декілька прокрутів взагалі, ну тобто цих 17 500 потрачено було дарма, добре хоча б випав суперкінь з компенсацією в 7500. От. Продовжувати далі відкривати ці контейнери сенсу точно немає. Тобто брати 6 контейнерів за 10 тисяч невигідна і нерозумна пропозиція. Відкрити 50 контейнерів можна, це буде гарне, велике таке мега відкриття, але знову ж таки враховуємо, що я мав 93, певну суму потратив і вернув зараз до 79. Якщо я вкладу 75, скоріше всього, що верну там в кращому випадку якихось 50 тисяч. Тому, якщо ви хочете побачити таке велике мега відкриття, будь ласочка, для цього прикладіть своїх зусиль, лайки, коментарі. Як тільки ми набираємо необхідну кількість, там, ну, не знаю, можливо, 150 лайків це дійсно забагато, бо на каналі жодне відео ще не збирало стільки лайків. От. Але якщо там протягом 3-4 днів ми дійсності хоча б 100 вподобайок зберемо, там 2 тисячі переглядів, ви будете активно голосувати за це в коментарях, готовий буду заради вас зробити таке шикарне, велике, грандіозне відкриття. Друзі, з вами був Борода на зв'язку. Всім гарного дня, вечора, чи який у вас зараз час доби. Всім перемог і до зустрічі з вами.